5 фішок, які зроблять ваші стелі візуально дорожчими. Тіньовий шов по периметру. Тіньовий профіль посідає перше місце серед наших замовників та дизайнерів інтер'єру, стильно відокремлюючи стелі від поверхні стін. Треки. Поодинока люстра посеред кімнати видає бюджетність ремонту. Натомість ми радимо встановлювати вбудовані магнітні треки або більш бюджетні ультратонкі накладні треки. Ще однією фішкою є акцентне підсвічування стіни, яке ми реалізовуємо за допомогою парящого профілю. Це покращить інтер'єр та атмосферу кімнати. Карнизи, прикріплені до стіни, давно не актуальні. Вбудовані карнизи на швидких бігунках або ж електрокарнизи не тільки естетично виглядають в інтер'єрі, але й роблять користування шторами більш комфортним. Щільовий магнітний дифузор – справжній must-have для сучасного інтер'єру. Він легко маскує пожежні датчики та попереджає гуляння стелі, а також ідеально поєднується з тіньовим профілем по периметру.